Ой, так, їдемо далі. О, друзі, ви вже тут? Ну тож так, всім привіт-привіт. З вами, як завжди, я, Sonic 149. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Ну а ми вже можемо починати. І так, сьогодні ми приїдемо на військову базу амонгасів, щоб розібратися, що тут і як, бо вони начебто хочуть захопити людство. Потім все вам розповім. Так, а зараз мені пора виходити. <clears throat> Так. Так, так. Доброго дня. Я новий Among Us воїн, який приїхав, ну, типу, до вас на військову базу.
Чомусь нас про тебе ніхто не попереджав.
Тому що, ну, мене так різко прислали, ніхто нікого не встиг попередити.
Значить, проїдь на інший кінець нашої військової бази, там уже розберуться, що і як, але їдь в об'їзд і не нароби дурниць. Червоний.
Добре, добре, все. Так. Друзі, як ви чуєте, мені сказали їхати хамером на іншу частину військової бази чи щось таке. Так, я зараз постараюсь якось їм туди нормально так заїхати, щоб нічого не зробити. Напевно, мені сказали їхати не через військову базу, тому я краще поїду на об'їзд. І так, і ці злі емонгаси хочуть захопити все людство, тому мене сюди прислали, щоб швидко розібратися хоча б з цією військовою базою. Так, добре. Ми вже майже під'їхали. Куди там мені казали? Так, добре, в принципі, тут ми і запаркуємо. А це наше авто. Так, а зараз ми сюди прибіжимо. Ух ти, це ще що таке? <clears throat> Так. Доброго дня. Знову. Ну, це, звісно, ну, коротше, це я, новий Among Us воїн.
Чекай тут.
Добре, почекаю.
Так, я бачу, що ти в нас тут новенький Among Us, що ти маєш з собою?
В мене з собою абсолютно нічого немає, але я хочу стати вашим воїном та також з вами захоплювати усе людство, тому я сюди і приїхав.
Добре, ти маєш пройти цю смугу перешкод сам та без підказок, інакше ти нам не підходиш. Почекай на. Тримай.
Ух ти, це що, ніж?
Ну звісно, що це ніж, все, давай іди приходь смугу перешкод, якщо не пройдеш, ти нам не потрібен. Іди.
Так, звісно. Ух ти ж, друзі, ви самі чули, що сказав цей капітан Емонгасів, що або я це проходжу без його підказок, або взагалі чиїхось підказок, або мене не приймають у війська Емонгасів. Звісно, мені і не дуже то й хочеться. Так, але все одно, це в мене така місія, бо начебто кажуть, що ці підлі... Ай! Хто це такий? Хто це такий? Ти хто? Ти хто взагалі такий? Рятуйте! Ух ти ж, друзі, добре, як ви щойно бачили, ця атака була досить такою несподіваною. Добре, хто тут у нас?
Ой-ой, а це що? Це що, якісь амонгаси? О, ні. Добре. А, ні, закриваємо двері, хух. Так, я ще повинен битися з якимись амонгасами. Навіщо я взагалі підписався на цю всю місію? Чому завжди я? Чому не пошлють ніколи нікого іншого? Та когось, кому б ця роль, я не знаю, більше якось підходила, ніж мені. А тепер я мушу розбиратись з цими злющими амонгасами, які стрибають 3 метри в висоту. А, чому я так не вмію? Мені просто надягли костюм амонгаса, а я мушу битися з ними. Та навіщо воно мені взагалі треба йти ось сюди, підлий Among Us? Ух ти ж, а там ще один? Так, там ще один. Цей підлий чекає, поки я десь тут буду. Ага, все добре, начебто ми все зробили. Добре, друзі. О, ми можемо далі начебто собі йти та не подавати ніяких знаків. Тому що мені. А! Чого я його так боюся? А, ні-ні-ні, хто ти такий взагалі? Хто ти такий? Де він? Мені щось здається, що військо амонгасів мене не потрібно брати, тому що я їм не підходжу абсолютно ні по яких параметрах. Ух, я переміг 5 емонгасів. Це добре. Тепер я почуваюсь прям воїном 3000. Так, я переміг цілих п'ятьох емонгасів. Ну як п'ятьох? Це незвичайні, напевно, емонгаси, це якісь скажені емонгасовоїни, які хотіли просто мене перемогти. Я просто в шоці. По-перше, друзі, мені не можна видавати, що в мене якась зброя, крім цього ножа. Так, тому що мене точно не приймуть. Я не розумію, як тим емонгасам в думку спала така ідея захопити людство. Хоча, дивлячись на їхні сили, в них це повністю може вийти. Тому я вже відчуваю, що мене сюди так і не дарма прислали. О, а це ще що за два? Надіюсь, вони ж на мене не будуть нападати. О, щось за скриня. А ну давайте. О, це мені вже подобається. Беремо 5 штучок, 5 штучок та автомат. Добре, оце вже мені подобається. Так, тут, напевно, тренувати свої навички. Ну, давайте метання гранати. Хопа, пішов, пішов, є, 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 пішов, пішов. Опа, є все. Так, як ви бачите, стрілок є вмілий, і плюс, що в Among Us замаскована зброя. Ось як вони підло чинять, вони підуть у міста. Ми всі будуть думати, що вони не озброєні, а насправді в них уже є десь захований автомат. Ух ти, які вони підлі створіння. А ну так, давайте ми перевіримо зараз мою стрільбу. Хопа, хопа. Добре, зі стрільбою у мене трішки, трішки гірше, ніж із метанням гранат. Так, дійсно, стрільбою у мене і гірше. Все-таки з гранатами я себе відчував покраще. Ну, на двох емонгасів я потратив цілий магазин, ну, майже цілий магазин патронів. Так, це я потратив 25 патронів на двох емонгасів. Ух ти, які вони сильні. Так, думаю, що я, в принципі, непогано впорався. Можна зараз іще буде разок метнути гранату, тільки я хочу так її кинути прямо десь у центр, щоб завалити обох.
Ну так, є, я двом наніс урон. Добре, зараз я кину цю гранату прямо в центр. Ну, коротше, з нею так не виходить. Добре, в принципі, я думаю, що я досить так непогано пройшов всю цю місію та навіть майже нічого не потратив. Ух ти ж, головне, щоб туди не викласти свої припаси. Так, добре, все, ось, начебто я все туди виклав, що мені не потрібно в себе залишати. Добре. Думаю, можна, в принципі, повертатись до нашого капітана, чи хто він там взагалі такий. Так, не думаю, що я цей паркур зможу пройти назад, але, ну, я просто хоча б просто спробую. Ух, ух ти, друзі, ви бачили цей момент? Я просто ніколи, напевно, не вмів паркурити. А тут я ось так от паркурю. Я думаю, він просто буде в шоці. От так, він просто буде в шоці від того, який я гарний among us. Так, що я один завалив усіх емонгасів. Ух ти ж, добре, добре. Я, в принципі, думаю, я непогано впорався, як на новобранця. Хоча до цього в мене були інші навички. Так, все, я все пройшов, як ви самі бачили.
Вітаю, ти навіть назад перестрибнув, хоч це й не потрібно було робити, ти це зробив, ти нам точно потрібен, можеш піти оглянути всю військову базу.
Ого, так, добре, все, дякую. Так, це просто чудово. Мені дозволили піти на екскурсію та дізнатися, що тут та де. Так, зараз я хочу зрозуміти, що тут і як влаштовано на цій базі. Спершу мені це потрібно зрозуміти. Так, як ми бачили, з двох боків стоять жовті. Жовті це напевно. О, ого, так, це щось, напевно, навіть не те. Так, а ну давайте. Ми бачили жовтих, це начебто охорона. Сині стоять біля танка. Добре. А ну, а на баштах хто? А на баштах, дайте, ну, червоний, і там червоний, і там червоний, і там теж червоний. Так, на баштах у нас стоять. О, стоп. Друзі, мені казали звільнити полонених емонгесів. А, значить. О, так, доброго дня, доброго дня, доброго дня, доброго дня. А значить, це напевно. Так, це напевно і є ті полонені амонгаси. А ну давайте ми ще раз там пройдемося. Так, друзі, а ну, давайте, ну. Що? Ей, хлопці. Доброго дня, що ви тут? О, я там бачу, у них є одне вільне місце в карцері. Тобто, якщо вони викриють мене, то реально воно їм прямо знадобиться. Так, тобто я маю знешкодити їхні бочки. Так, взагалі, що входить у мої обов'язки? Знешкодити бочки, звільнити полонених.
Та втекти успішно з усіма. Тут є два вертольоти, але все тут дуже сильно охороняється. Так, доброго дня, мені можна туди пройти?
Ні.
Ага, добре. Так, білі, напевно, піхота, сині танкісти, червоні охорона на баштах, того швидше всього, що я теж піду на охорону на баштах, так. А це вже плюс. Так, це добре. А, ну, зараз я схочу спитаю, а де мені можна буде озброїтися?
Знайди зброярню, там і озброїшся.
О, це дуже добре. Так, кажуть, що тут десь є зброярня, але мені не сказали де. Добре, напевно, я сам здогадаюсь, де вона є. Добре, це що у нас тут таке? Ну, якщо це якась уже кімната. О! А, ну так, в принципі, я не прогадав із зброярнею. Так, що це тут у нас таке? Снайперська гвинтівка та декілька сумок патронів. Давайте, ну ми це все собі візьмемо. Та гранатку до повного комплекту. Ще одну гранатку до повного комплекту. Так, в принципі, думаю, це зовсім непогано. Ви спитаєте, друзі, чому я не беру одразу все? Тому що мене так одразу викриють. Тому що я, так би сказати, позичив усе, що в них було. А так мене так просто не викриють. Все, у мене є снайперська гвинтівка, тобто законна зброя Амонгаса. Це вже чудово. Зараз я спробую піднятися на якусь вишку. Та, друзі, є в мене одна ідейка, що мені можна робити. Так, якби якось так прямо обережненько якось знешкодити, але ні. Так, доброго дня, я тут новий, новенький, і я теж поспостерігаю з цієї вишки. Ага. Так, добре. Що я тут можу побачити? Ага, мені. Так, ти не звертай на мене уваги. Ага, добре, все добре, добре. Коротше, сиди тут сам. Так, друзі. Ага, ось що ми можемо побачити. В принципі, нічого. Так, там є якийсь, напевно, склад. Зараз я піду його перевірю. Так, ух ти, а це що це таке? А чому ви його так охороняєте?
Не твоє діло, рядовий.
Добре, добре, піду. Так, друзі, мені щось там начебто треба було знешкодити. О, а мені подобається чомусь ось це місце просто, я навіть не знаю. Так, це їхня зброярня, як я розумію, добре. Оце то вони тут, вони дійсно готові просто до... О, це вже наша штучка. Так, о, поки що я в більш-менш закритому приміщенні, потрібно повідомити наше командування. Прийом, прийом, база. Доповідаю, я на сховку амонгасів на складі. Я їх роззброю та потім піду в атаку. Добре, спершу я тихенько все знешкоджу, а тоді вже буду переходити в фазу наступу. Добре, все, працюю. Так, добре.
Ага, що тут мені потрібно взяти? Ось цю штучку таку лазерну. Ні, спершу я, напевно, це все викладу десь там подалі в інвентар, добре. Залишу собі це все тут і викладу, залишу їжу, ніж та мою снайперську гвинтівку. Хоча, в принципі, не думаю, що вона мені знадобиться. Так, я не буду брати геть усе, я просто заберу ряд припасів. А тут я візьму все по половинці. Так, раптом там до чогось мені знадобиться, то я його візьму собі, ну, не знаю, що там для чого потрібно, тому я не буду навіть розбиратись, просто все візьму і буду надіятись, що щось воно там саме запрацює. Так. А ну-ну. Ага, у мене є така штучка лазерна, ну це, в принципі, досить так добре. Так. Добре, амонгаси, давайте, ну мені потрібно пройти. Так, мені сюди дуже потрібно пройти. Так, друзі, як ви бачили, у них тут є різні оці військові сховки. Там так далі, де там наш цей сильно охороняючий об'єкт? Угу, оце він. Це в нас типу маскувальна сітка. А ну, друзі, давайте ми зараз копнемося. Ви спитаєте, куди ж ми копнемося? А ми копнемося сюди ось. Так. Ми зараз просто прокопаємось до тієї дуже дивної бази та спробуємо. Ой. Ой-ой-ой, що ж ми там спробуємо? Та спробуємо її відкрити. Ти, довбані їхні доріжки з гравієм. Ой, дайте мені звідси втекти. Так, швиденько, швиденько, швиденько. Тут нічого не було, ніхто нічого не знає. Добре, все. Ух ти, що тут у вас таке щось провалилось? Ну нічого, я зараз все швиденько відремонтую. Ось так от, все, не хвилюйтеся. Так. Я думаю, що вже пора приступати до нашої фази. Так, яка буде перша наша фаза? Так. Добре. Я дещо придумав. Чому тут все так сильно охороняється? Це вже мене бісить. Не те, щоб так трішки, а це мене вже прямо дуже сильно бісить. Оте, що все тут прямо дуже надійно охороняється. Так, нічого. Я зараз звільню наших. Так, доброго дня. Так, де тут наші ящики з припасами, хоча вони мені не потрібні. Так, де там наші полонені, полонені, так, мені потрібно. Так, добре. Я ніби трішки ознайомився. Так, капітан сказав, що там потрібно буде перекрити. Тому не заважайте мені займатися перекриттям. Так, все ж таки так капітан сказав, а не я це сам придумав, що ось цей хід потрібно перекрити та замаскувати, щоб полонених не так було добре всім видно. Так, щоб не було видно, як їх хтось, наприклад, може щоб не було їх видно, щоб їх хтось врятував, так.
Що?
Та нічого. Все, я взагалі там помічник капітана, ти що тут до мене чіпляєшся? Зараз я скажу все капітану, і ти отримаєш. І повір, цього ти довго не зможеш забути. Угу.
Так, в принципі, непогано. Ей, хлопці, не хвилюйтеся, я вас дуже скоро звільню. Це буде дуже-дуже скоро. Зараз я вам спробую легенько підламати грати. Коротше, ви тут будете вдавати вигляд, що грати не зламані.
Добре, ми згодні на це.
І скажіть мені, де тут що знаходиться.
Добре. Там, де жовті охороняють бочку, там якась незрозуміла рідина. Тут є дві зброарні та казарма, де знаходяться білі амонгаси, з важливого начебто все, і маскусь, бо вони дуже небезпечні, вдавай одного з них, це група злих амонгасів, яка збільшується, якщо їх перемогти, тоді загроза зникне, не всі амонгаси хочуть захопити людство.
Добре, коротше, я вам дам сигнал, коли вам буде потрібно тікати. А поки що ви сидите і робите вигляд, що ви досі ув'язнені. Так, через цю дірку ви і втечете, ясно? Так, ви просто пролізете по моїй команді, а я тут трішки перегородив вихід. Тому для вас це буде трішки спокійніше, ясно? Але не тікайте зараз, бо зараз ми не готові до такого повстання. Спершу дозвольте мені, я розберуся з вартою усією, а тоді ми вже поговоримо. Що там, як там і де там. Добре, а так, зараз я це вам доламаю, щоб ви могли вилазити подвоє. Все, ви дуже швидко повинні втекти. І тримайтеся, головне, разом. А в мене будуть деякі інші плани на них усіх. Так, друзі. Що ж мені тут зробити? Мені потрібен саботаж. Так, спершу є в мене одна ідейка. Що ми можемо зробити? Ось так от швиденько зламаємо драбину, щоб наш вартовий не зміг злізти звідси. Та як і сидів там, так і сидітиме. Все, драбинка готова. Вона у мене. <clears throat> Так добре, що я щось можу носити в руках, а його не видно. Добре. Ага, це наша казарма. Є в мене плани щодо неї. Ну так, давайте ну. Ремонтні роботи, так. Ремонтні роботи. Доведеться ось це все перекрити діло. Не хвилюйтеся, все скоро повернеться на свої місця. Просто тут зараз відбуваються досить такі ремонтні роботи. Ремонтні роботи, все. Так, добре, я зараз їм всім брешу під виглядом ремонтних робіт. Капітан сказав це закласти, щоб кулі не потрапляли в казарму. Тому, будь ласка, можете посидіти та не рипатися. Поки тут все буде закрито, та ви нарешті всі будете в безпеці. Так, ось так от. Я ще закрию деякі штучки, звідки може бути вогонь у вашу сторону. Ну, щоб ніхто до вас точно не проліз, бо ніхто не суне метр ґрунту перед вікном або дверима. Так, давайте ми і перед дверима швиденько тако поставимо, ну, щоб вони просто нічого не зрозуміли. Хоча, друзі, ми працюємо з амонгасами. Для них вікно в 1 метр — це двері. Для них все двері. Тому з ними потрібно бути дуже обережним. Так, а тут ще є один снайпер.
Так, не хвилюйтесь, це все для вашої безпеки, щоб ви тут себе почували більш впевнено. Не хвилюйтеся, це все так і має бути. Все лише задля вашої безпеки тут робиться. А ну так, тут ще є дірки. Все, ще трішки закрити, вони точно звідти не вилізуть. А щоб снайпери їх не позвільняли, ми їх там позакриваємо та й познешкоджуємо їх на їхніх баштах. Так, я знешкоджу всіх снайперів на їхніх баштах. Вони там і залишаться. Чудесно. Все. Тут, де є війська, ми це місце закрили повністю. А начебто тут десь є люк ще. Так. В принципі, цей люк нам ніяк аж не знадобиться. Все добре, ми його ось так понадійніше землею замуруємо, та й все. Ну добре, друзі, вертоліт у нас є. У нас є доступ до ще одного вертольоту. Так, тут ми так само зламуємо драбинку. Так, ламаємо тут драбинку, щоб ніхто нічого не помітив. Це все робиться під виглядом звичайних ремонтних робіт. Так, не хвилюйся, я тут дещо підправляю. Так, я підправляю тут, щоб тут все було добре, бо тут є незначні дірки в башті. Мені капітан сказав їх відремонтувати. Ну, поки що мені не довіряють зброю. Тому я поки що просто ремонтую. Так, поки в мене ще зміни немає. Я тут якраз щойно прийшов, тому так, я все просто ремонтую. Так, дві башти готові. Чудово. Ремонтні роботи готові? А, так, бачиш, я там зробив ці ремонтні роботи. Тому дуже добре. Ой, так, я, напевно, вийду звідти. Так, добре. Ремонтні роботи готові. Тепер пора приступати до пункту знешкодження варти. Так, доброго дня. Дайте ну я тут танк ваш поремонтую. Просто так, його потрібно відремонтувати. А, немає заправки. Ой, ну коротше, там ще я дещо не доробив. Так, мій хаммер потрібно сюди загнати. Так, друзі, я швиденько зажену хаммер, перекрив їм вхід до наших ув'язнених амонгасів. Та тоді вони точно зможуть втекти. Так, скільки тут у нас місць? 1, 2, 3, 4. Так, 4 місця. 4 амонгаси сюди легко сядуть. Там навіть їх 5, 6, ну, там ще є ззаду просто вільне місце, ще хтось за кулемет. Ну, коротше, всім тут місце буде. Так, де там наші? Ось там, де наші ув'язнені. Так, давайте ну, ми їх зараз перекриємо. Ще тут десь хід. Щоб не всі так до них дивилися. Так, бо ось цей синій легко все помітить. Тому нам потрібно все тут так добренько зробити. Ось, все тут тормозимо, тормозимо. Все, тепер він нічого не побачить. Все, ось тут хай поки що буде припаркований мій хаммер. Ей, ти куди котишся?
Ти куди котишся? Ну, в принципі, добре. Хлопці, все вже на підході. Тепер фінальний пункт.
Емонгаси! Хапайте цього червоного!
Що?
Він зрадник!
Ей, що? Ой, так, друзі, добре, як ви бачите, все-таки ці амонгаси мене викрали, що я не зовсім з їхньої банди. Вийдіть сюди всі по одному. Так, чому вас так багато? Ей, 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 амонгасики, амонгаси, а ну, чому ви так, друзі, як ви бачите, вони стоять піді мною, але поки що нічого мені не можуть зробити, тому що ніяк мене не можуть дістати, але втекти я звідси теж ніяк не можу. Ну йди сюди. А, поганський ти амонгас, він додумався. Він єдиний, хто з них йди сюди додумався. Так, друзі, добре, їх пора якось покінчити з цими всіма навалами амонгасів. Йди сюди, я сказав, по одному, виходьте, виходьте по одному. А ну йди сюди. Ей, ні, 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 друзі. Так, на таке я точно не підписувався. Так, давай, ну, швиденько, швиденько до мене, до мене, швиденько. А, добре, в принципі, ця армія амонгасів не така вже сильна, як я й думав. Добре, битись просто вручну з ними було набагато важче. А так, вони просто не готові. Ну йди сюди, йди сюди, на-на-на-на-на. Ой, так, хто там ти? Іди сюди, я кому сказав. Та без різниці, на-на-на-на-на, і ти теж отримуй. Отримуй, я кому сказав, снайперу, по снайперу. Ага, снайпер захищений, я не можу по ньому дістати. Так, добре. Ей, ви, чуваки, давайте всі вилазьте, всі швидко на волю. Швидко до мого хамера. І це потрібно робити дуже швидко, поки ці емонгаси ще нічого не запідозрили. Так, давайте швиденько, швиденько, швиденько. Ей, ви, швидко на волю. О, так, друзі, як ви бачите, я врятував емонгасів та скинув відео цей довбаний костюм емонгаса. Ну йди сюди. Це що? Друзі, білі повилазили з тієї казарми. Я думав, вона їх надовше затримає. Білі, чому так швидко? Хлопці, ви чого? Йди ну сюди по одному, підходьте, я кому сказав, йди сюди, поганий ти амонгас. Ух ти, мені з нього випала потужна маска. Добре, давайте, ну, я навіть не знав, що ці амонгаси носять таку броню, йди сюди, кому сказав. Ну, давайте, ну, о, вони всі під бочку позалізали. Щоб ця бочка гепнулась прямо на них. Ти куди тікаєш? Ти що? Ви ж амонгаси, ви ж так хотіли захопити планету Земля. Як ви з цими вашими такими військовими підготовчими силами збиралися нас захопити, мені цікаво. Якщо я один вас всіх тут переміг, а ну йди сюди, я кому сказав, поганющий ти амонгас. А, ці білі амонгаси, вони всі в броні. Мама, ось чому вони піхота. Тому що вони всі сильно оброньовані. А, ну не геть усі, добре. Я словом усі сильно, напевно, переборщив. Мені здається, що це, звісно, не всі, але краще швиденько поспішати до вертольота, хоч я їм і не вмію керувати. Більший чи менший, та мені все одно, залізу менший. Він просто поближче, це що таке, фу, гідота якась там. Так, добре, сіли в вертоліт. Ей, злітаємо. Чому? А, вертоліт не заправлений. Ой, друзі, де ж тут бензин ці?
Всі ховають, о, так, якась маска потужна, добре. Мама, у мене вже весь інвентар, іди сюди. А, я згадав, у мене ще ж є одна місія. Ой-ой, амонгаси, чому ви? Чому тут всі поставали? Що вони на мене геть взагалі не нападають? Добре, вони якісь дивні. Чи то просто шоковані? І давайте, ну. Є, все, біла речовина вилилась, все. Так, друзі, як ви бачите, ось цією гидотою вони нас хотіли поперетворювати на якихось там емонгасів чи на кого, чи це просто топливо, та яка взагалі різниця, що це таке? Просто головне, що воно підірване. Так, ви двоє, ну, порозходились. А, це не те, що мені потрібно. Ось де те, що мені. Ну йди сюди, поганий Among Us, хоча ти взагалі все одно на мене снайпери захищені, але я так зрозумів, вони були без зброї чи що. А, чи вони звідти теж. Ну, я не знаю, що ці снайпери, вони якісь сильно тупі, як на мене. Ну нічого. Сильно тупі снайпери. Якщо вони не наші, значить, це нам на користь. Так, звідси я вже не можу це все діло забрати, і що тут мені не потрібно. Так, гроші можна викинути, забрати ще одну таку штуку, драбинку можна викинути. Це вже майже розряджене, я не знаю, ось це щось таке можна позабирати. Це нам теж взагалі не потрібно. Ми можемо замість нього забрати ось цей кулемет. Так, друзі, як ви бачите, ось ще заправка. Так, добре, заправку, заправку. Замість чого нам взяти заправку? Що нам не потрібно? Дві гранати хай собі залишать. Я краще візьму 8 каністр та пошвидше втечу звідси. Так, друзі, давайте. Де там наш вертоліт? Я, звісно, міг би і втекти на танку, але просто хочеться покататися на вертольоті. Так завжди хотілося. Ну ось, я, напевно, все-таки візьму цей вертоліт. Ну, звісно, мені, в принципі, без різниці, на якому мені вертольоті летіти. Ой-ой, так, добре. Але давайте, ну, де там? Заправляємо і полетіли. Ей, стоп. Чого ти не летиш? Чому цей вертоліт не взлітає? Чому я ніколи не вмію їм користуватися? О, пішов, пішов, пішов на взліт. Пішов на взліт, друзі. Так, наш вертоліт пішов на взліт. Ну ж так, думаю, на цьому ми вже можемо закінчувати наше відео. Ну тож так, друзі, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic 149, який не вміє літати на вертольоті. Так, зустрінемося у наступних відео, мама. Ой-ой-ой, так, я нарешті взлетів. Все. Пора нам летіти з цієї бази звідси геть. Все, до побачення. Я більш до вас не повернуся, вонючі ви амонгаси. Ух ти ж, друзі, так, місію начебто зроблено успішно. Я навіть зміг злетіти на цьому вертольоті. Врятував амонгасів, злетів на вертольоті та тепер повертаюся додому. А ви не забудьте поставити вподобайки, щоб мене підтримати, та щоб мене не з'їли та не догнали ці амонгаси. І так, добре, все, пора звідси летіти.